Друзі, вітаю! Це відео для тих, хто розглядає такий варіант, чи брати годинник Garmin Fenix п'ять X у двадцять третьому році. Тож, якщо ви ще не перечитали всю інфу, не подивились всі характеристики, то вас, мабуть, хвилюють такі питання, чи мають вони карти, ен еф сі та скільки тримає батарея. Тож, одразу скажу, карти є, ен еф сі немає,
Кузьмич, не расстраивайся.
батарея трохи пізніше, бо годиннику вже п'ять років. Тож далі невеличкий візуальний огляд, коротко по основним характеристикам та функціоналу і тест батареї. Годинник має такі датчики, як альтиметр, барометр, компас, гіроскоп та датчик температури. Такий функціонал може стати для вас в нагоді, якщо ви займаєтесь туризмом або вам просто прикортило дізнатись температуру, висоту, на якій ви знаходитесь, або, наприклад, перепади тиску завдяки барометру, якщо ви в цьому щось розумієте. Стосовно температури, повинен зазначити, що в такому випадку, коли годинник знаходиться у вас на руці, він буде показувати змішану температуру вашого тіла і повітря. Він не призначений для вимірювання температури тіла, тож якщо ви хочете дізнатись температуру повітря або води, вам необхідно зняти годинник з руки та розмістити туди, де ви хочете дізнатись температуру. Він має пульсометр. Стосовно пульсометра висловлю власну думку. Вона полягає в тому, що пульсометр даної моделі актуально використовувати для відстеження фізичного стану протягом доби та під час сну. На аналізі цих даних Garmin дає інформацію, як ви спали, скільки часу в якій фазі, і ви вже можете аналізувати цю інформацію, вирішувати, які тренування вам сьогодні виконувати, які ні. Для когось це все може бути смішно, ви і так можете легко порахувати, скільки ви спали та відчуваєте, чудовий це був сон чи ні. Просто розповідаю, для чого його можна використовувати і які дані можна отримати за допомогою цього функціоналу. Звісно, можна брати до уваги дані, які дає пульсометр під час тренування, але впевнений, ви вже знаєте про нагрудний пульсометр. Ось так він виглядає. З нього ви отримаєте більш коректні і актуальні дані на вашому тренуванні. Я не кажу, що цей датчик не підходить для тренувань. Наприклад, якщо ви робите таке тренування, як легка пробіжка, десять кілометрів в одному темпі чи трохи прискорюєтесь, ви можете слідкувати за пульсом, потім подивитись його та аналізувати ваше тренування. Але якщо ви хочете робити якісь тренування на основі пульсових значень, пробіжка в якійсь пульсовій зоні чи інтервальний біг з урахуванням пульсу, то раджу використовувати нагрудний датчик. Головною функцією цього годинника, яку накинули Garmin у дві тисячі сімнадцятому році, є карти. Як ними користуватись, дивіться окреме відео, чудовий функціонал.
Стосовно батареї, виробник заявляє двадцять чотири години в режимі джі пі ес. Сьогодні в нас буде пробіжка на декілька годин, де ми і перевіримо акумулятор Fenix п'ять ікс. Всю пробіжку знімати не будемо, просто наприкінці покажу, скільки він тримав. Використовування джі пі ес дві години вісім хвилин. Використала двадцять відсотків батареї. Потім годинник подумав і вирішив, що залишилось ще вісімдесят чотири відсотки акумулятора. І це варто помітити, що це в режимі запису даних, який жре максимально батарею. Якщо виставити інтелектуально запис даних, то він протримає десь в два рази більше. Усі годинники Garmin Fenix п'ять ікс мають сапфірове скло. Ось так воно виглядає. А ось так виглядає фірмове скло Gorilla Glass. На перший погляд є велика різниця у контрасті, є засмучення, сапфір не так чітко читається екран. Але якщо ви не суперохайна людина або вам не шкода розбити чи подряпати екран Gorilla Glass, то скоріш за все ви покриєте його захисним склом або плівкою. І це буде виглядати ось так. Вже майже такий же контраст, як і на сапфіровому склі. Від себе додам, що у повсякденному житті його дуже важко подряпати або розбити. І так, що тут у нас по характеристикам? Розмір екрану один і два, дозвіл пікселів двісті сорок, тип дисплея ел сі ді, змінний ремінець, вага дев'яносто вісім грамів, водонепроникність при зануренні сто метрів, сапфірове скло, товщина, все це ви бачите самі, температура, ремінець двадцять шість міліметрів в ширину, датчики, барометр, акселерометр, компас, гіроскоп, датчик температури, педалювання — це маячня якась, відстеження. Тут доволі все примітивно. Сумісний з iOS, з Android, має Wi-Fi, не має ен еф сі. Саме цікаве — батарея. Тривалість роботи батареї з вімкненим джі пі ес двадцять чотири години. Функції: може завантажувати карти. Ось головна фішка.
І вбудована пам'ять дванадцять гігабайт. Ну, для карт цього достатньо, для музики, можливо, буде замало. А також можна з нього слухати музику, хто не знає. Все інше, його немає сенсу обговорювати, ви його не побачите, не потрогаєте, ви його ніяк не відчуєте. Найголовне я вам розказав і показав. Тож, які можна висновки зробити? Що можна сказати? Якщо вам потрібен годинник для того, щоб записувати свою активність фізичну, там, плавання, біг, велосипед, і якщо ви не займаєтесь якоюсь там ультрою, там не бігаєте по двадцять годин, не катаєте по тридцять чи сорок, вам цього буде достатньо. І також, якщо для вас годинник без ен еф сі, це нормальні речі. З усіма цими завданнями він доволі чудово впорається і вас не підведе. Важливо, що в порівнюванні ціна-якість за ці гроші, а коштує він зараз на о ел ікс десь від шести до семи тисяч гривень, можна його придбати за такі гроші, може чуть дорожче, в більш гарному стані, але його можна придбати за ту суму, яку я вам сказав. І за ці гроші я вважаю, що це нормальний годинник і він ще багато років вам прослужить.